Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми попрацюємо з групою об'єктів. Будемо об'єднувати та вилучати предмети. Повторимо порядкову лічбу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер полічимо в зворотньому порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Перед нами два шестикутники. Та ще три малих. Два і три, всього п'ять шестикутників. Ми об'єднали шестикутники в одну групу. Перед нами п'ять квадратів. один, два, три, чотири, п'ять. Заберемо один квадрат. Тобто п'ять без одного. Залишиться чотири. Ми з вами вилучили один предмет. Розгляньте, як об'єднали гриби. Що треба зробити, щоб об'єднати об'єкти? Об'єднати – це означає присунути, змішати, зсипати тощо. А тепер розгляньте, як вилучили шматок торта. Що треба зробити, щоб вилучити будь-які обрані об'єкти? Вилучити – це означає відсунути, відрізати, забрати, відсипати. Поміркуй, які предмети об'єднували, а які вилучали. Коли предметів стає більше, а коли менше? Правильно, об'єднували олівці, вилучали яблука. Коли об'єднуємо, стає більше. Коли вилучаємо, залишається менше.